Знаєте, є така фраза, що щасливі музиканти, бо їм не треба тратитися на дихання, щоб говорити слова. Вони грають. Щасливі танцюристи, бо їм не треба витрачати слів, щоб сказати. Вони це все показують своїм тілом у танці, показують красу, показують велич. І знаєте, я не раз собі так задумувався над талановитими людьми, який талант заключається не в писанні книг, а там, де вони не говорять. Це музиканти, це художники, це танцюристи, ну і інші, де люди проявляють себе без слова. Бо Господь Бог так зробив, що показати, що не обов'язково говорити і словом щось творити, так як Бог, Бог творить словом. І тільки окремим людям дав можливість, особливим людям, яких вибрав, дав можливість творити словом. В першу чергу це вчителі. Бо вчитель – це той, хто від перших своїх слів, як привітається з учнями, познайомиться, і потім кожне слово дитина складає собі як великий скарб. Так же само слово має значення дуже в церкві, бо в церкві, знаєте, ми не дуже танцюємо, не, не, не особливо там якось, ще якось себе проявляємо, але священник проповідує словом, і кожне слово, воно має в собі велику вагу. І Господь Бог це не один раз підкреслює. І тут, знаєте, я вже не кажу про тих, що говорять, це і так зрозуміло, та? Але про тих, що слухають. Скільки слів Господь Бог нам сказав, щоби в нас врятувати? Він каже, вдарили тебе в праву щоку, підстав йому ліву. І воно так звучить, знаєте, якось з позиції слабкості. Але біль, найперше, не просто вдарив, бо для когось сама пощочина буде, сам жест буде більш принижуючий, більш ображаючий, чи сама біль.
Ми часом завдаємо собі якогось болю. І біль – це така річ, знаєте, ну, ні в якому разі неприємна. Але біль – це дар. Іменно тому, що організм наш відчуває біль, іменно тому він і живе. Ми часто кажемо: Господи Боже наш, Ти то допускаєш, нащо Ти то робиш? Та давайте скажемо: Господи Боже, нащо Ти нам дав оту нервову систему і ті закінчення в кожній клітині, щоб я відчував біль? Нащо ті люди мають мучитися? А ті, хто знають, як мучити, беруть і мучать їх, і знущаються. Господи, нащо Ти дав людям біль? А без болі нема життя. Бо людина, реагуючи на біль, вона себе рятує. Якби нас нічого не боліло, ми би себе давно знищили як людство. Абсолютно. І тому весь, що я хочу сказати, Божий задум містить у собі не тільки лагідний дотик тактильних закінчень на епідермісі, але він ще містить в собі і біль. І що частіше людина відчуває в своєму житті? Біль чи лагідний дотик? Більше всього відчуваємо болі. Бо іменно біль стимулює нас. І всякі труднощі, які Бог нам посилає, війна, землетруси, потопи, вогонь, град, то що ми молимося: Господи, обережи нас від того. І Бог каже: добре, я вас буду лікувати словом, аби вас не боліло, аби ви не вмирали, аби ви не страдали. Добре, Господи, кажи нам слово. І Господь Бог каже: блаженні милосердні, бо вони успадкують землю. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні лагідні і смиренні. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Ви почули? Та, почули. А чого ви не лагідні, не смиренні, не чисті серцем? А може ми то все маємо через те, що не слухаємо Слово? Тоді Господь Бог діє до нас ділом, не словом, а ділом. І тоді приходить біль. Тоді приходить страждання. Але біда, що навіть біль і терпіння, і незручності не завжди людину приводять до покаяння. А часом біль, терпіння і страждання приводять до смерти, але не до покаяння. Ми зневажаємо Боже Слово. А Він каже, візьміть приклад з Марії, ось вона вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Вона сіла у ніг і слухала. Сіла і слухала Слово Боже, яке не відніметься від неї. А від нас? А ми його навіть не слухаємо. Бо тому що слухати – це не просто бути присутнім, коли хтось говорить, а слухати від українського слова «послушний». Коли ти почув і так робиш. Не почув, як нас в народі кажуть, одно вухо зайшло, а друге вилетіло. А слухати – це від слова бути послушним. Почув і роблю, почув і роблю. Може, ти тата не хочеш слухати або маму, або сусіда, або свого друга, або колегу, бо ти знаєш, що він там помилився, там неправильно, там, там батько задуже строгий, там мама вже мені надоїла, одно й те саме каже. Бог це не той, не тато, не мама, не сусід, не друг, не брат. Він тебе не обідить, не обманить, забагато не накладе і дурити не буде. Тому кажу вам, слухайте Слово Боже.
Прийміть те, що від вас не відніметься ніколи. І так, як я вам пояснював за біль, що це є то, що нас спасає, тому кажу вам, всі негативні речі, які ви навколо себе бачите, несправедливість, все, що ви навколо себе бачите, це для того, не щоб ви мали що судити, а заради того, щоб ви мали з чого зробити висновок, щоб змінитися. І якщо ви можете змінити те, що можете змінити, Господи Боже, дай мені сили змінити те, що я можу змінити. І якщо я бачу, що я не можу змінити, то я кажу: Господи Боже, дай мені терпеливості змиритися з тим, з чим я, що я не можу змінити. І дай мені, Боже, мудрості розрізнити одне від другого. Щоб я чітко розумів, що я можу змінити, а що ні. Щоб я точно знав, що я маю робити до тої чи іншої ситуації. Чи просити сили у Бога, щоб міняти, чи терпеливості, щоб змовчати. Це слово, яке кажу вам, це замість болю. Це слово, яке кажу вам, це замість ваших болячок і хворіб. Це слово, яке кажу вам, для того, щоб ви обминули ті речі, які для нас Бог приготовляє, щоб нас опам'ятати. Але Він це робить з любов'ю. Бо якщо б не було отих фізичних напівнень, землетрусів, потопів, градів, вогню, нападу чужинців, міжусобної брані, ми би пропали. Пропали як, не як нація, а як вид. Все би ходило, пси, всякі там пташки, коти, все, все, все би було, крім людини. Бо людина сама би себе знищила. Тому залишайтеся дійсно вінцем Божого творіння. Не, не клопочіться про багато, як казав Господь до Марти. Виберіть кращу частку, як Марія, яка сіла коло ніг Ісуса і слухала Його Слово. І блаженні ті, що слухають, бо ви будете Ви будете захоронені від багатьох фізичних труднощів, від хворіб і від всякої іншої, від всякого іншого тягару. Дякую щиро всім вам, що сьогодні разом зі мною молитеся. Щира подяка за, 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 за ваші пожертви. Там сьогодні е, з банком були якісь нюанси і мій рахунок, все, щось вони там провіряють, заблокували, що не можеш перечисляти на рахунок коштів. Ну, я думаю, ми то в скорім часі виправимо. Так що не переживайте нічим. Але всі, хто пожертвує, я дуже дякую, дякую, най Бог приймає вашу пожертву. Зараз є ліміти, певна кількість операцій чи певна кількість коштів за місяць, і не може бути більше. Розумієте? І, напевно, там заблокували, бо мені подзвонила наша парафіянка, вона перевела гроші, а банк написав, що щось там заблокувалося. Але я думаю, що ми це вирішимо, це питання. Так, тут ще лишилося одне запитання. Юра Косик. Слава Ісусу Христу! Отче, дайте обґрунтування, чому в сім'ї часто сварки, дружина завжди ходить до церкви і нас цьому навчає, а біда в хаті присутня. Таке дуже добре запитання. Це значить, що у вас у хаті половина навернулася до Бога, а половина ні. А якщо одно до ліса, друге до біса, то ніколи не буде ладу в хаті. Або ви всі йдете за дідьком, або всі сі навертаєте до Бога. Тоді у вас буде в хаті мир і спокій. Інакших рецептів нема. Хочете спасіння, навертайтеся до Бога і перестаньте бути ворогами один одних. Христос про це казав. Про вас Христос написав, і Євангелист сказав це у Марка. Не мир, а меч я вам приніс. І ворогами стануть вам ваші домашні. Син буде проти батька, невістка буде проти свекрухи і так далі. Чому? Бо тому що одні мають відкрите серце до Бога, а інші мають закам'яніле. І тому одні скорше прийняли Бога, а інші ні. А так як ви ті, що прийняли Бога, хочете вже усіх своїх привести до церкви, хоч на шнурку, хоч як поволоцьки притягнути, то раджу вам, нічого з того не буде.
Будете мати ще гіршу сварку, як до вашого навернення. Тому церква і Бог – це любов. Вмійте мати смиренність. Я про вас сьогодні цю науку розказував. Боже, дай мені сили змінити те, що я можу змінити. Боже, дай мені терпеливості змиритися з тим, що я не можу змінити. І дай мені, Боже, мудрости відрізнити одно від другого. Це вам домашнє завдання. Та жінка, як йде до церкви, чи чоловік, і вертається звідти, треба його питатися, що ти нам приніс? Як він вам принесе то, що ви чекаєте, тоді в вашому домі наступить любов і взаєморозуміння. Але ви маєте чекати миру. Не там, де нема війни, а той мир, про який говорить Ісус Христос. Мир вам. Не як світ, як я даю вам. Мир у душах ваших. Щоб ті, які вдома, не чекали, коли там жінка прийде з церкви, щоб вже її починати сварити. А жінка в цер- з церкви йде, висповідалася і думає, ну зараз я їм дам. Чекай, коби я додому долетіла, зараз птах на хату не сяде. Ну, та де у вас буде мир, скажіть мені, діти мої. Жінка з церкви має нести мир додому, а вдома мають чекати миру. І тоді буде у вас все хорошо. Дякую щиро всім вам. Нехай Бог вас благословить. Слухайте слово, яке чуєте про Бога від мене, від когось іншого. Слухайте. Бо той, хто слухає Слово Боже, тому є достатньо того, щоб не посилати хвороби, болячки, незручності, падіння, терпіння. Ото кажеш, ну вроді би якби так і стараюся, вроді би і все добре. То чоловік заслаб, то, то дитина десь упала, то на ровері десь їхав, перевернувся, вже вроді би все хорошо, збили, там якийсь безпілотник впала, осколок прямо до хати. І так далі. Таке, якби каже, якби закарав. А це тому, що ви не слухаєте Слово Боже. А чому ви не слухаєте? Бо тому, що ви дуже мудрі. Не слухають Слово Боже. Або дуже мудрі, або дуже немудрі. Так. Так що слухайте Слово Боже і зберігайте його. Амінь. Най Бог всіх вас благословить. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!